Привіт! Я рада бачити тебе. Прийшла пора готуватись до школи. Зараз ми будемо малювати незвичайним способом. Для цього тобі знадобиться аркуш у клітинку. Постав крапку десь приблизно як у мене. Слухай уважно та виконуй все, що я скажу. Але спочатку перевір, чи правильно ти тримаєш ручку чи олівець. Пам'ятай, олівець чи ручка повинна триматися трьома пальцями. Ручку або олівець потрібно покласти на верхню фалангу середнього пальця, зафіксувавши зверху великим і збоку вказівним. Безіменний палець і мізинець повинні бути загнуті всередину долоні або до основи великого пальця. Постав ручку чи олівець на точку. Від точки проведи 6 клітин вгору. 4 клітини праворуч. Одну клітину вниз. 5 клітин праворуч. 7 клітин вниз. 3 клітини ліворуч. 3 клітини вгору. Одну клітину ліворуч. 3 клітини вниз. 3 клітини ліворуч. 4 клітини вгору. Одну клітину ліворуч. 3 клітини вниз.
Дві клітини ліворуч. Одну клітину вгору. Одну клітину праворуч.
Ось такий слон в тебе мав вийти. Додамо ще йому хвостика, проведемо косу лінію на дві клітинки вниз. Якщо в тебе не вийшло одразу, спробуй прослухати інструкції та намалювати ще раз. Ти дивовижна дитинка! Не забувай поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, бо попереду нас чекає ще дуже багато цікавого. До зустрічі!